Що ми маємо зверху? У нас формула, тому запишемо це так. Інтеграл від трьох до п'яти х плюс один у квадраті, що ділиться на х плюс один dx. А це буде інтеграл від трьох до п'яти х плюс один dx. Ну, а далі ми вже будемо шукати первісну від х плюс один. Первісна від х – це х у квадраті, що ділиться на два. Первісна від одиниці – це х в межах від трьох до п'яти. Підставляємо спочатку верхню межу інтегрування п'ять у квадраті на два плюс п'ять. І далі нижню межу три у квадраті на два плюс три. Тобто це буде дорівнювати двадцять п'ять других плюс п'ять, відкриваю дужки, перед якими мінус, мінус дев'ять других, мінус три. двадцять п'ять других відняти дев'ять других, це шістнадцять других або вісім. п'ять відняти три – це плюс два. Отже, в результаті ми маємо десять. Ми маємо координати М, точки, в які перетинаються діагоналі основи, і координати точки А. Таким чином можна знайти довжину відрізка А М. Це корінь квадратний. Далі А у нас має координату по х чотири, ми віднімаємо мінус два до квадрату. Далі корінь з десяти віднімаємо нуль до квадрату. І три віднімаємо один також до квадрату. Це все під корене, тому будемо мати чотири додати два – шість, у квадраті тридцять шість. Корінь з десяти до квадрату – це десять, і два у квадраті – чотири. Отже, ми маємо сорок шість плюс чотири – це корінь з п'ятдесяти. Можна записати п'ятдесят як двадцять п'ять на два, але, напевне, я поки що не буду це робити. Нам потрібно знайти об'єм призми. Об'єм призми – це площа основи на висоту. В даному випадку в основі лежить квадрат, тому що це правильно чотирикутна призма. Як можна знайти площу квадрата? Можна шукати площу квадрата через сторону, тобто А в квадраті. Можна шукати площу квадрата через діагональ. Площа квадрата – це одна друга d в квадраті, і, напевне, я це і використаю.
Так як нам відомо А М довжина, то довжина діагоналі А С вдвічі більша. Тобто А С буде дорівнювати два кореня з п'ятдесяти. А тому площа основи буде дорівнювати одна друга і оцю діагональ в квадраті. два у квадраті чотири, а корінь з п'ятдесяти до квадрату це п'ятдесят. Скорочуємо і будемо мати сто площу основи. Далі йде мова про висоту призми. Висота призми втричі більша за сторону А Б. Тобто нам потрібно знайти ще сторону квадрата. Знаходити сторону квадрата можна по-різному. Ну, якщо, наприклад, ми маємо А М, то площу, то сторону можна шукати з прямокутного трикутника А М Б, наприклад. От як його знайти? А М дорівнює Б М, тобто це рівнобедрений прямокутний трикутник. Варто знати, що в рівнобедреному прямокутному трикутнику, якщо катети А і А, то гіпотенуза це А коренів з двох. У нас А М і Б М це якраз катети, тому для того, щоб знайти А Б, яка є гіпотенузою в даному прямокутному трикутнику, ми просто помножимо А М на корінь із двох. Тобто А Б буде дорівнювати корінь з п'ятдесяти ми множимо на корінь із двох. Це корінь із ста, тобто десять. Основа, сторона основи десять, висота втричі більша, тобто тридцять. Отже, висота буде дорівнювати тридцяти. А тоді об'єм, площа основи ми знайшли сто, і помножити на висоту тридцять. В результаті ми бачимо три тисячі об'єм призми.